Минулого року та на початку нинішнього в умовах дії антикризового законодавства фінансова стабільність в пенсійній сфері області характеризується своєчасною і повною виплатою пенсій усім непрацездатним громадянам. Про це заявив начальник обласного управління Пенсійного фонду України Валерій Руденко. Говорить він і про розміри пенсійних виплат.
321 тисяча пенсіонерів в області, а їх всього в області 451 тисяча, то 70% їх отримують пенсію в розмірі до 1500 гривень. З них 222 тисячі осіб, або майже половина всіх пенсіонерів області, отримують пенсію менше, ніж 1200 гривень. Але оскільки пенсії значно вищі, то сумарно розмір середньої пенсійної виплати складає 1499 гривень.
Головна проблема Пенсійного фонду України, говорить пан Руденко, дефіцит коштів. Уряд взяв на себе відповідальність стабілізувати фінансову ситуацію у пенсійній сфері. Передусім це будуть виконувати двома шляхами. Перший – оптимізація видатків, другий – активізація надходжень.
Вже з лютого ми розпочинаємо оподаткування всіх видів пенсій, які вважаються високими, тому що перевищують 3 мінімальні зарплати, вибачте. Мінімальна зарплата 1218 гривень. Якщо помножити на 3, це виходить 3654 гривні. Це торкнеться близько 4% всіх пенсіонерів області.
Лише завдяки такому кроку вдасться зекономити до 2 мільйонів гривень на місяць. Окрім того, зміни торкнулися призначення нових пенсій за спеціальними законами.
Первинні призначення пенсій за спеціальними законами, ну, тим категоріям, які завжди роздратовують суспільство, це державні службовці, науковці, судді, прокурори. До речі, там же знаходяться і журналісти, то їм буде призначатися ця пенсія зменшеним відсотком від заробітної плати. А з цього року не більше, ніж 60% від заробітної плати, яка складеться там в відповідних параметрах на момент виходу на пенсію.
Крім того, з початку цього року жінки не можуть вийти на пенсію на загальних підставах раніше досягнення 57-річного віку. Відповідно до нововведень не відбулося подальшого підвищення пенсійного віку і не введено обмеження на виплати пенсій працюючим пенсіонерам. Масові перерахунки пенсій мають відбутися наприкінці 2015 року після підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб.